Ковальський Роман Вікторович, 29.04.88 року народження. Звертаюся до народних депутатів, до правозахисників. Якщо не байдужі, прошу будь-якої допомоги стосовно безчинства, беззаконня, яке відбувається на замковій виправній колонії, що застосовує там адміністрація всяка різні методи до засуджених, ламає їхню особистість, психологічним та моральним тиском впливає на те, щоб особи повідпадало взагалі бажання звертатися і добиватися справедливості в судах касаємо особистих справ. А якщо це має відношення взагалі адміністрації, то тиск іде сумасшедший там. От. В общем, я звертаюся до народних депутатів, звертаюся до правозахисників, щоб прийняли якісь міри і якимось чином, законним шляхом, законним методом щось зробити з тією адміністрацією, яка пропитана і корупцією, і, скоріше за все, кров'ю.